Ви знаєте, <clears throat> сьогодні у нас особливе зібрання таке було, і хор на початку співав нам «Люблю тебе, Господи». Чому? Тому що ти скеля моя, я на тебе надіюся. І це дійсно так, друзі мої. <clears throat> І брат Михаїл говорив, що душа людини, вона безцінна, тому що Христос заплатив за неї дуже дорогу ціну. І ви знаєте, ми разом співали разом таку пісню чудову українську, <clears throat> що сумує серце моє порою. І це дійсно так. А чому сумує? Тому що багато українців ще не знають Бога. І ось Соломія виходить та співає нам про те, що, Отче, нехай буде воля Твоя, але оцих людей, котрі не приходять ще до Тебе, Ти їх прости. Ти їх прости. І це дійсно так. Якось зібрання так іде дуже, <clears throat> дуже добре у молитвенній такій формі, тому що воно сьогодні у нас молитвене. І я думаю, що, мабуть, всі знають, що ми сьогодні молимося <clears throat> за нашу Україну, за людей українських, щоб вони більше і більше могли навертатися <clears throat> до Бога, щоб наша церква, вона могла збільшитися. І тому мені хочеться привітати всіх вас словами «Слава Ісусу Христу!» І це дійсно слава чому? І це, друзі, ми не просто е, бажання, це не просто слова, ні. Це щире бажання сердець наших, щоб наш Господь, Він прославився, тому що Йому тільки слава, тому що ми віддаємо славу тільки Йому та подяку Богу нашому. А чому? Тому що немає іншого імені під небом, даного людям, яким належало би нам спастися. Це Дії четвертий розділ. Окрім імені Господа нашого Ісуса Христа. І далі ми читаємо: знову і знову запевняю вас, говорить Господь, що тільки той, хто вірить у мене, має життя вічне, тому що я хліб життя. Іоанна шостий розділ. Так вчив Ісус Христос, друзі мої, так учили апостоли, так говоримо, так учимося від них і ми з вами, тому що без Бога людині жити неможливо, тому що, як Міша говорив, що ціна, ціна <clears throat> дуже і дуже дорога ціна душі людської. <clears throat> Тож сьогодні, друзі мої, тема моєї проповіді буде Церква Христа. Це школа, в якій навчаються християни, як жити, як молитися. І Луки ми читаємо перший розділ <clears throat> з першого вірша. Оскільки багато хто почав складати розповіді про добре відомі серед нас події, як передавали нам ті, що від початку були очевидцями і служителями слова, то вирішив і я, ретельно дослідивши все від початку і по порядку, описати тобі вельми Вельми шановний Феофіл, щоб ти знав достовірність слів, у яких був наставлений. Дорогий друже, сьогодні хочеться, щоб кожен із нас мав це достовірне знання, те, котре Лука колись передавав Феофілу, щоб це знання Євангелія мав кожен із нас, щоб ми мали достовірні оці свідчення, свідчення, про які описано в Євангелії. А для того, щоб це все, друзі мої, мати, треба вчитися. Треба вчитися пізнавати Слово Боже, пізнавати Христа, слухати, читати та досліджувати Слово Боже. І це все можна робити у школі Христа Ісуса, тобто у Церкві Божій, у нашій церкві також це можна робити, бо тільки <clears throat> у цьому закладі, друзі мої, ми зможемо дізнатися про <clears throat> достовірність, достовірність цього Євангелія, котре приніс нам Господь Ісус. Тож сьогодні ми говоримо про школу Ісуса Христа, про школу, та школа, і про Його вчення, та школа, котра учить нас про нашого Господа. Вчити або навчатися – це означає передавати знання, тобто навчати когось. Навчати когось. Я говорив вже, що Христос навчав, апостоли навчали. Сьогодні ми учимося від цього слова. І кінцева ціль цього навчання – то є досягнення, досягнення учнями пізнання того чи іншого вчення. І дав би Господь, що ми дійсно достигли того пізнання, як <clears throat> учить нас Господь. Як правило, друзі, ми теорію навчання е, викладають <clears throat> і проходять у різних учбових закладах, це школи, ліцеї, спецшколи, інститути, університети і так далі. Дуже багато цих є різних закладів. Але сьогодні ми говоримо, як я говорив уже, іменно про школу. Тобто школа – це є навчальний заклад, де учні одержують першу, як би сказати, початкову чи середню освіту, чи спеціальну освіту, чи спеціальну освіту. І, друзі мої, я би сказати хотів, що є дуже багато різних шкіл, загальноосвітня школа, є спортивні, музикальні школи, живопису і багато інших. Але, Але, на превеликий жаль, друзі мої, усі ці школи, вони не дають біблійно-духовних знань, вони не дають того пізнання про Ісуса Христа. Тож, слава Богу, що сьогодні є і такі школи, котрі <clears throat> навчають, навчають духовні потреби для духовних потреб нас, людей. І це біблійні інститути, духовні семінарії, академії. Є також і початкові школи, це <clears throat> духовні біблійні школи, і ми їх називаємо просто недільна школа. Це ті школи, друзі мої, де навчаються Усі бажаючі, і віруючі, і невіруючі, є дорослі, і є діти, і всі там навчаються, тому що вони, вони е, по своєму бажанню приходять і навчаються там. І назва цієї школи, вона має неземне, я би сказав, походження, а небесне. Чому? Тому що засновником, директором і вчителем цієї школи є Син Божий, наш Господь Ісус Христос. І називається вона не просто якась школа, а вона називається школа, школа та, котра вивчає про Ісуса Христа. Тобто це школа Ісуса Христа, це церква Божа, це те, що має <clears throat> найважливіша школа вона. Чому? Тому що вона, <clears throat> вона дає людині найбільші духовні знання, котрі ведуть до пізнання людини Ісуса Христа, до пізнання Спаси, як Його Спасителя, тому що тільки в ньому ми говорили про те, що є ота надія, тільки в ньому ми маємо спасіння і прощення гріхів. Усім нам відомо, друзі мої, що <clears throat> кожен учбовий заклад, він розрахований на певну кількість людей. <clears throat> Чому? Тому що коли закінчується набір, то закінчується і подача заяв у цю школу. Хочу нагадати, друзі мої, що школа Ісуса Христа, як і інші школи, вона також має определенне число місць, тобто те число, яке Бог сам визначив. І ось тому, коли <clears throat> війде певне число учнів, пише Лука в тринадцятому розділі, кажу вам, багато хто захоче увійти <clears throat> і не зможуть. Ви запитаєте, а чому так? Та тому, що час вичерпано і всі місця будуть зайняті. Тож хазяїн, далі написано, тобто директор школи нашої, от, церкви, він встане, написано, і закриє двері так, що більше туди ніхто не може увійти і ніхто ці двері не відкриє. Тож, друзі мої, сьогодні ще є час, і Господь продовжує набір учнів у школу свою. Не боріться, доки є ця милість Божа, доки є ще там оці місця. Ви знаєте, якось рано мені прийшло на серце таке слово, і я записав його собі. Не шукайте ви щастя <clears throat> без Бога, бо його в цьому світі нема. Тільки в Бозі знайдеш ти дорогу, до спасіння ведеш, бо вона. До Христа ця стежинка приводить і в небесне царство веде. Бо Христос нам спасіння приносить і за руку нас вірно веде. <clears throat> Ви знаєте, це дійсно так. Тільки у Христі є спасіння, тільки Христос нам дає це. Хочеться нагадати, що в школі Христа, як і в інших, друзі мої, школах, існують правила поведінки і правила навчання. <clears throat> І перше, що треба зробити, щоб навчатися у цій школі, це треба прийти та подати заяву. Можна подати заяву як письмову, так можна подати заяву і усну, сказавши Ісусу Христу про те, що ви бажаєте навчатися у цій школі. І ви знаєте, я більш, мабуть, більше, аніж упевнений в тому, що Христос не відкаже ані кому, хто прийшов би займатися у цій школі. І так, прийшовши до цієї школи Христа, перше, ми маємо дуже серйозно відноситися, відноситися до самого вчення Христового. Друге, ми маємо важливо, уважно дуже відноситися до того, щоб нам не пропускати занять, друзі мої, тобто з наших зібранів. Ви знаєте, тому що <clears throat> коли людина, учень пропускає заняття, школу, то це є неблагонадійна дитина, і більше всього, що ця дитина закінчить школу дуже недобре. Тому і ми маємо щодня, щоразу, коли є така можливість, приходити до Церкви Божої та займатися там. У Дії апостолів <clears throat> у другому розділі сказано, що віруючі постійно приходили до храму і в радості славили Бога. Друзі мої, вони там навчалися істинам Божим, вони навчалися, <clears throat> як прославляти Господа, як молитися до Господа. Вони цьому всьому навчалися. І уроки також <clears throat> християнської етики у Біблії також є, і в цій школі навчаються, ви знаєте, вони навчають нас ці уроки етики, як нам бути, як нам поводити себе і в школі, і на роботі, як нам поводити себе і в сім'ї, і на вулиці. Все це навчає Біблія. І перше, що робить Біблія, друзі мої, це вона навчає нас, щоб ми були дуже добрими та хорошими учнями. А що мається на увазі? Щоб ми відкинули всяку недобру молву, щоб ми відкинули всякий гнів та неповагу один до одного. Це все має відкинутися від нас. І Христос говорить в сьомому розділі Матфія. Отже, кожного, хто слухає ці слова мої і виконує їх, я уподоблю до чоловіка розсудливого, благоразумного російською мовою. А це означає, друзі мої, що блаженні ті, хто слухають Слово Боже та виконують його, говорить Лука. Отже, Ісус Сьогодні пропонує нам, друзі мої, не просто читати Біблію, а Він пропонує нам її вивчати, досліджувати. І для цього у нас є всі можливості. Є це в нас для чого, щоб нам учитися, у нас є Слово Боже, у нас є Біблія. Це чудовий підручник, який ми, ми можемо користуватися кожен раз. І я думаю, що у нас у кожного з нас є і не одна Біблія вдома. Ми маємо чудовий дім молитви, друзі мої, і кожної неділі, п'ятниці та вівторка ми можемо приходити сюди також і займатися, учитися, учитися у цій чудовій школі Ісуса Христа. Тож, <clears throat> Тож не залишайте, друзі мої, зібрання нашого, зібрання вашого, приходьте до школи Ісуса, от самі та запрошуйте інших, щоб і вони мали можливість почути, як сьогодні говорив Віталій за це. Друзі мої, ви всі, я думаю, бажаєте, щоб наша церква, вона збільшувалась, щоб і було багато людей, щоб люди багато приходили та ще мали спасіння. Тож я пропоную сьогодні схилитися нам, хто має можливість перед Господом на коліна наші, та серцями нашими схилитися перед Богом та молитися Господу нашому про те, як я вже говорив, що церква наша, щоб вона збільшувалася, щоб ще більше і більше людей приходили до Господа. Амінь. Будемо молитися.